Добрий день, шановні гості, дорога родина. Вітаємо вас на першому україномовному каналі, присвяченому збільшенню кліренса. Отже, сьогодні в нас в роботі Honda Civic 2008 року випуску з двигуном 1.8 з коробкою автомат. Будемо ліфтувати її спереду і ззаду, да, Дмитро? Ну що, приступаємо. Ми вирішили поцікавитись в хазяйки цього автомобіля, що саме її не влаштовує, чому вона вирішила ліфтувати автомобіль, з якими проблемами вона зіштовхнулася.
В Києві це дуже незручно мати низеньку машину. Я не можу заїхати на жоден бордюрчик і припаркуватись. Плюс ми нещодавно їздили в гори, я не могла заїхати вверх до будиночку, бо я черкала постійно пузіка машини, і це було дуже неприємно. І нещодавно в мене зламалася омивайка через те, що я стукнула машину об бордюр.
Отакі бувають неприємності на низьких автомобілях в наших реаліях в місті Києві та й взагалі в Україні. Тому зараз будемо допомагати, вирішувати це питання, будемо піднімати, далі покажемо, що у нас вийшло. Так, зараз ми зробимо заміри, щоб розуміти, як зміниться автомобіль. Для хейтерів ми не міряємо кліренс, ми просто заміряємо по самій, скажімо так, видній частині автомобіля, по чому ми всі звикли оцінювати. Тобто, дивіться, задня арочка у нас 66 см від підлоги. Передня арочка у нас десь 66 см. Встановлювати будемо поліуретанові проставочки. Ну, такі виконані простенькі під пружину. І передні теж з поліуретана, дуже класний якісний матеріал. І армовані, прошу зауважити, металевою втулкою зі стінкою 2,2 мм з безшовної труби. Також в комплекті для установки на передню стійку проставки вкомплектовані такими подовженими шпильками. Теж відмінної якості, оцинковані, з накатаною різьбою, клас міцності 10,9. Отже, приступаємо до роботи. Зараз виставляємо автомобіль, піднімаємо, знімаємо колеса, розбираємо і встановлюємо наші проставки. Спереді ми теж вже зняли колесо і будемо звільняти передню стійку. Отже, ми відпустимо стабілізатор, відкрутимо кріплення амортизатора від поворотного кулака і потім зверху відкрутимо вже саму стійку. Далі покажемо вам.
Так, знизу ми вже стійки звільнили, опустили автомобіль. Зараз будемо добиратися до верхнього кріплення. Вони знаходяться тут, болти, точніше гайки кріплення передньої стійки під цим жабо. Тобто нам зараз треба зняти склоочисники, потім зняти це жабо, і у нас з'явиться доступ. Так, як ви можете бачити, стійку ми передню вже зняли. Далі, що нам необхідно, це її розібрати для того, щоб замінити шпильки. Шпильки от такі в нас штатні, а це подовжені, для того, щоб нам вистачило їх для установки проставок. Тому що ми коли ставимо на штатні, находить у нас тут тугенько, бо опора трошки вже десь пару ям спіймала. Їх не вистачатиме. А якщо ми поставимо подовжені, відповідно, то в нас якраз вистачить для того, щоб закріпити стійку на автомобіль. Проставки ми встановили вже на стійки, і стійки вже встановили на автомобіль. І зараз під капотом теж вже зафіксували стійки і збираємо це жабо. Тобто тут, можна сказати, по передній частині ми майже вже все скінчили, і зараз будемо переходити до задньої.
Як ви бачите, ми вже підняли автомобіль і зняли колеса. І зараз ми будемо приступати до установки проставок. Отже, щоб установити задні проставки, нам необхідно звільнити задню балку, відкрутити нижнє кріплення задніх амортизаторів з двох сторін, звільниться балка, відпуститься, і тоді можна буде достати пружину і встановити проставку. Задня проставка встановлюється зверху. Відкрутили нижні болти кріплення задніх амортизаторів, цим самим ми звільнили задню пружину. Тепер ми можемо її зняти. Напевно, да? А, треба провернути. Так, повертаємо. Для того, щоб встановити проставки. Отже, ми знімаємо верхню резиночку штатну, ставимо проставочку. Отже, задні проставки ми теж вже встановили. Ставимо колеса на місце і опускаємо автомобіль. Так, після установки ми виїхали, автомобіль приїхав, щоб утряслась підвіска. Зараз загнали на розвальний підйомник і робимо заміри. Передня арочка 68 см, отже, 2 см поставили, на 2 см машинка піднялась. Задня арочка у нас щось мало, 67, було 66. Так, результат нас не задовільняє. Напевно, ми зробимо наступним чином. Ми зараз візьмемо все-таки проставки 30 мм і знімемо ці 20 і встановимо 30. Вже сам етап установки показувати не будемо, тому що він нічим не відрізняється. Покажемо вам вже результат після встановлення проставок 30 мм. Друзі, ми закончили заміну задніх проставок, встановили 30. І результат візуально нас набагато більше задовільняє. І заміри робимо. Заміри у нас так, майже 69. Тобто це вже відчутний, скажімо так, як візуальний ефект, так і в експлуатації. Якщо навіть сяде пару людей в машину, чи щось там завантажиться, то вже не так сильно вона просяде і не так часто буде черкати днищем. З проставками ми закінчили. Тепер у нас лишилося перевірити світлофар і потім переженемо машинку на розвал, на стенд розвалу сходження.
Вмикаємо світло на автомобілі. Ну, попередньо ми виставляємо відносно фари. Ми бачимо пучок. Відповідно цього робимо регулювання на автомобілі, щоб він світив куди потрібно, а не, скажімо, вниз або десь вверх. Ну і тут, в принципі, з регулюванням все, можна сказати, відносно просто. Але треба мати такий стенд і розуміти, що робити. Машина у нас вже на стенді розвалу сходження. Ми встановили обладнання на кожне колесо і зробили заміри. Зараз на екрані ви можете побачити параметри, які має зараз автомобіль після установки проставок. Ну і відповідно ми не знаємо, з якими параметрами він приїхав, ми не робили заміри. Але можна побачити, що є до, скажімо, після встановлення проставок і до регулювання. Після регулювання ми теж знімемо параметри і вам покажемо їх. Зараз на екрані ви бачите параметри після регулювання кутів сходження. Друзі, ми закінчили ліфтувати цей автомобіль. Як ви пам'ятаєте, нам не з першого разу це вдалося. Спереді ми поставили проставки 2 см, а от що стосується задньої підвіски, ми спочатку поставили 2 см, нам не сподобався результат, ми встановили 3 см. Також ми перевірили регулювання фар, загнали на автомобіль на стенд розвалу сходження, відрегулювали його. От саме так має виглядати комплексний підхід до збільшення кліренсу. Кому необхідно, переходимо в контакти, замовляємо проставки, або якщо вам не потрібен повний комплекс, звертайтеся, ми в місті Києві зробимо вам все під ключ.
Що, проставки працюють, я нічого не черканула. Дивись, що зараз буде. Ти дивись, дивись.